Доброго дня, прошу сідати.
Доброго дня.
Готові? Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається заява підозрюваної Серебрянської Світлани Леонідівни про відвід прокурорів Офісу Генерального прокурора у кримінальному провадженні. Останні цифри вісімсот шістдесят два від сьомого десятого дві тисячі двадцять першого року. В судове засідання з'явились, будь ласка, секретар, хто з'явився?
Судове засідання з'явився захисник Юхименко, прокурор Огуль. Технічна фіксація здійснюється на засіб ВОРД.
Так, ем, підозрювана повідомлялася.
Повідомлялася під розписку на електронну адресу слідчого ізолятора.
Встановлюється особа захисника. Назвіть, будь ласка, суду своє прізвище, ім'я по батькові, адресу здійснення адвокатської діяльності.
Адвокат Юхименко Дмитро Юрійович, місто Київ, вулиця Костянтинівська, тридцять чотири, квартира чотири.
Сідайте, будь ласка, особа встановлена, повноваження підтверджені. Особа встановлена за посвідченням адвоката, повноваження підтверджені належним чином, містяться в матеріалах справи. Подавалась відповідна заява до суду і долучалися повноваження. <clears throat> Так, встановлюється особа прокурора, також назвіть себе, будь ласка.
<clears throat> Прокурор групи прокурорів Офісу Генерального прокурора Оголь Віталій Миколайович. Повноваження підтверджуються постановою про зміну групи прокурорів.
Надайте, будь ласка.
Яку надаю.
Ну, ви тут є і в переліку прокурорів у цьому провадженні, яким заявлено відвід.
Так. Так.
І також сідайте, будь ласка, особа встановлена за ем, службовим посвідченням, повноваження підтверджується постановою про зміну групи прокурорів від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ем, у нас надійшла заява від ем, журналіста, е, журналіста е, Бабіхіної Олександри, е, яка е, на бланку ТОВ «Корона Санрайз ТАК ТВ» е, просить допустити її для участі в розгляді даного, е, даної заяви. Е, зазначає, що е, дозволити бути присутнім під час розгляду справи, а також задля проведення фото, відеофіксації та відео онлайн-трансляції відповідного засідання, надати дозвіл їй, як журналісту і телеоператору Деркачу Дмитру. Ну, відповідно до приписів статті двадцять сьомої я мушу це питання поставити на обговорення. Будь ласка, захисник, ваша думка, прокурор.
Не зап... Не заперечую, ваша честь.
На розсуд суду.
Ну, тут написано, що якщо буде ця участь, можлива без шкоди для судового розгляду. Я на досудовому провадженні можуть якісь певні обставини з'ясовуватись, тим паче при розгляді цієї заяви. Тому в мене перш за все до прокурора запитання. Ніякі, ніякої шкоди не буде для вашого провадження, яке у вас там не буде.
В даному випадку, в даному випадку не буде.
Не, не, не буде ніяких, не буде ніяких даних, які би впливали на досудове розслідування там, чи мали якісь, е, будуть надаватись документи, які не, не повинні ще на даний час на, на загаль, чи як би то, в загальному доступі.
Ні.
Не, не буде.
Ні, ваша честь, нічого такого.
Я запитала вас, це мій, це мій обов'язок. Тому ем, з, з урахуванням думки учасників кримінального провадження слідчий суддя вважає за можливе, ем, щоб в судовому засіданні е, були, був присутній е, журналіст Бабіхіна Олександра, але, до речі, якісь документи надайте, будь ласка, тому що тут нічого не долучено, щоб я пересвідчилася, що ви це, якщо можна, вашого оператора, також телеоператора. Ну, у нас, на жаль, немає судового розпорядника. Так, пересвідчилася, так, ви разом працюєте, прошу. Тому, будь ласка, займайте Свої місця лише, ну, щоб не рухалися по залу, не заважали учасникам розгляду. Ну і суд також ем, хоче нагадати, що офіційним записом судового засідання є лише технічний запис, який здійснюється в даному судовому засіданні секретарем. Так, <clears throat> у нас не з'явилася Серебрянська, повідомлялася за телефоном, який вказаний в даному, в даній заяві. Разом з тим суд нагадує, що, мабуть, знайомі учасники судового розгляду, що Серебрянська, так як тут написано, утримується в державній установі Київський слідчий ізолятор. Тому, будь ласка, думка щодо розгляду даної заяви про відвід за її відсутності. Захисник, прошу.
Шановний суд, ну, порушуються права в першу чергу Серебрянської Оксани Леонідовни, е, тому на розсуд суду. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви готували цю заяву, мабуть, так? Ну, я не думаю, що в неї... Це в мене запитання до захисника. Я не думаю, що в неї є засоби, на яких вона б могла друкувати.
Немає засобу.
Правильно я зрозуміла, так?
Так.
Ви написали, розгляд заяви здійснювати за участі підозрюваної.
Да.
Але е, разом з тим, скажіть, будь ласка, як е, суд мав е, здійснювати розгляд цієї за її участю з огляду на те, що вона утримується в державній установі Київський слідчий ізолятор?
Ну, шановний суд, конвой же ж доставляє.
А ви про що написали? Щоб конвой доставив, чи яким чином? Голубиною почтою ми повідомили їй, ви вказали, у неї, виявляється, є засіб зв'язку.
Ну, є же ж, є же ж порядок, да, по якому, ну, це ж вам, вам же ж більш відомо, який порядок доставних.
Який саме? Які порядки є?
Ну.
Почекайте, ви представляєте інтереси особи, яка утримується в СІЗО.
Ну.
Є порядки, так. Які порядки?
Ну, якщо вона могла прийти, то вона прийшла. Так як вона, ну,
Так, якщо вона не може прийти, яким чином ви мали забезпечити її участь, скажіть, будь ласка, як адвокат, який порядок?
що, що, що ви від мене хочете, що? Тобто, ну, е,
І що, я вас не хочу почути, ви мали запис... написати, як вона мала брати участь.
так я написав за участю, ну, за участю Серебрянської.
Її мали доставити, вона могла у відеоконференцію доставити.
Доставити. Доставити.
А де про це написано, що її мали доставити? Є ще такий, є ще така участь, як відеоконференція.
Написали за участю. Є.
Є, а де написано про це?
Так ми написали за участю, а не відеоконференцію.
Угу.
Так.
За участю це суддя мала догадатися, що мали її привезти, або ще є такий вид, як виїзне судове засідання в слідчому ізоляторі, де вона була б доставлена.
За участю. Ну там же ж. Як вам удобно. Можемо, можемо і виїзне.
Чому не конкретизували? Її повідомили е, належним чином. То, що вона не прийшла, так, її пересування в межах Києва обмежено. Вона знаходиться в Державній установі. Тому е, ви наполягаєте на її особистій участі в засіданні, чи все-таки можна без неї розглянути, оскільки ви представляєте інтереси?
Я представляю, але в першу чергу порушуються її права на свободу.
Угу. Все-таки порушуються її права.
Так, вже ж.
Значить, будь ласка, окремо напишіть, яким чином ви вважаєте за необхідне, щоб ваша підзахисна брала участь в судовому засіданні. Я вважаю, що доставка її в судове засідання може бути проблематичною, оскільки ви знаєте, що конвой обмежений в доставці певних осіб в судове засідання, і ми можемо переносити ці засідання і переносити, оскільки першочергово, звичайно, вони роблять доставку, де розглядаються по суті справи і де е, обираються запобіжні заходи. Це не нічого я тут не відкриваю для е, учасників. Тому, будь ласка, подумайте і подайте заяву, яким чином її викликати. Але я вам ну, описала ризики, які можуть бути, коли ми її будемо забезпечувати доставку в судове засідання.
Добре.
Будете наполягати, ми будемо приймати, приймати міри. Якщо не будете, то ну, вирішуйте. Ну, є ще такі, така участь, як е, відеоконференція.
Ну, да.
Тому це також дозволить їй уч- брати участь в судовому засіданні. Е, Тому що ви просите? Оголосити перерву і, і, так, і забезпечити участь підозрюваної в розгляді даного, даного, даної заяви.
Оголосити перерву, ми конкретизуємо, так? Так. Так, дана справа, да. Да.
Будь ласка, прокурор, ви зрозуміли, яка склалася ситуація?
Так, ваша честь. Е, Сторона обвинувачення вважає, що м, е, вказана заява е, сторони захисту є зловживанням права на відвід. Такі заяви вже подавалися особисто вказаним захисником, розглядалися слідчим суддею Головко шостого нуль восьмого двадцять четвертого у справі двадцять дев'ять п'ятсот тридцять два, де було відмовлено у відводі. Тому прошу е, не відмовити взагалі у, у доставці, у доставці.
Ну, з посилання, з посиланням на яку норму закону ви вважаєте за необхідне, за можливе, чи, чи доцільне, чи необхідне е, головуючому в цьому засіданні відмовити в участі Серебрянської в розгляді даної заяви і в тому, що вже розглядалася така, така заява іншим суддею?
У... Я вважаю, так як с- на норму я не посилаюсь, я посилаюсь тільки на те, що автором є вказаний захисник, і прошу...
Звертаєте увагу головуючого, що вона вже подавала аналогічну, я правильно зрозуміла, аналогічну заяву, яка була розглянута іншим суддею.
Так, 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 так.
Правильно?
Ну, сторона
Правильно.
Шановний суд.
захисту подавала.
А, сторона захисту подавала.
Шановний суд, е, ну, сторона захисту може подавала, але це за підписом Серебрянської заява.
Тому це, це іменно
А вам що відомо з того, з того, чи зверталася Серебрянсь- Серебрянська?
не, не, не зверталося.
Не зверталася, а вона була присутня при розгляду?
Ні.
Е, так.
Попереднього а, у нас, по-моєму, по Руденко було розгляд, а не по Серебрянській.
Ну, назвали, а у вас копія ухвали є слідчого судді?
Ухвали немає ще, не, не видали.
Ще ухвали немає. Добре, присядьте, будь ласка. Заслухавши думку, е, так, і ще хочу зазначити, що е, шістнадцятого восьмого двадцять четвертого року від представника е, Серебрянської, а саме захисника Юхименка Дмитра Юрійовича, була подана заява про направлення справи за підсудністю, і, і, і тоді ж були долучені е, повноваження. Тобто, коли Серебрянська подавала свою заяву, повноважень е, е, Юхименка Дмитра Юрійовича не було долучено, е, хоча тут було зазначено, що за обов'язкової участі її безпосередньо та її захисника. Ну, ми викликали Серебрянську. Ви з'явилися, оскільки були, ну, як, так як ви тут писали, що ем, провадження суду перебуває, тобто вам було відомо про те, що буде розглядатися, ну а на сайті, скоріше за все, ви знайшли, коли, коли буде розглядатися дана заява. Правильно? Я зрозуміла. Тому, е, ну, щоб долучити цю заяву, я мушу спитати думку і е, Серебрянської безпосередньо, але я звертаю увагу прокурора, що ви маєте право ознайомитися з цією заявою, ну, щоб бути готовими до її вирішення в подальшому.
Угу.
Вона буде в матеріалах справи, оскільки передано під розпис головуючому.
Добре.
А, і заслухавши думку учасників розгляду, все-таки давайте е, визначимося, яким чином буде її участь в засіданні, захисник.
Ну, ваша честь, я до, схожу до Серебрянської Світлани Володимирівни в Київський слідчий ізолятор, доведу її до відома щодо відеоконференції. І так, а вже ж.
Хочете погодити з нею, так? І тоді повідомити письмово на електронну е, е, чи наручно повідомити до суду, яким чином забезпечити її участь в судовому засіданні.
Так, так, так. Так, чи наручно, так. Так. Так, да.
Правильно я вас зрозуміла? Правильно. Тому присядьте, будь ласка. Е, значить, заслухавши думку учасників кримінального провадження, е, слідчий суддя на місці ухвалив для забезпечення участі Серебрянської Світлани Леонідівни в розгляді її заяви, оскільки вона виявила бажання брати участь при розгляді цієї заяви чи приймати участь, слідчий суддя вважає за необхідне відкласти розгляд даної заяви на іншу дату. Дату зараз я вам зазначу. Наразі судове засідання оголошується закритим.